Хочете безкоштовно відпочити в Карпатах прямо зараз? Комплекс Карпати Мигово пропонує прямо зараз відпочити вам абсолютно безкоштовно, безлімітне спа та безкоштовні сніданки. Але є дві умови. Перше – це підписка на нашу сторінку. Друге – це зібратись за годину.
Ні, дякую.
Прямо зараз. Ні.
Ні, дякуємо.
У нас купа дітей.
Ми залежні.
Безкоштовно.
Чи так, я думаю, що можна, треба спробувати.
Алло.
Котик, привіт, що робиш?
Та нічого, обробляю фоточки.
Є дуже класна пропозиція. Їдемо в Мигово, але треба вже прямо зараз.
Ну, добре.
Все, тоді ми чекаємо через годину вас тут, на цьому ж місці. Ми дочекались наших дівчат і вирушаємо в Карпати Мигово. Які ваші враження від такого спонтанного відпочинку?
Доволі цікаві. Сподіваюся, що вдасться відпочити.
Паня.
Компанія супер і номер дуже гарний.
Які ваші плани на цей відпочинок? Що плануєте робити?
Зараз підемо в спа, поїмо і будемо чилити там на гамаку.
На гамаку.
Тоді бажаємо вам гарного відпочинку.